Всім привіт! Давно ми не записували відео. Так склалось, були трішки зайняті іншими справами. Зараз відновлюємо відео на каналі. До нас завітав гість на ендуро на Кові Лайтику. Сьогодні прокатав з нами. Дуже задоволений. Хочу зняти огляд, бо у нас немає такого. Може буде катати з нами. Так, по мотоциклу. Розпочнемо з головного. 174-й двигун, шестиступка, коса голова. Всім відомий, як він їде і що він робить. Охолодження радіатори великі, як в GNX, як у Kovi Pro. З охолодженням. Кулер, все як звичайно. Але немає на вихлопі повербомбу. Але банка гарна, велика, звучить круто. Пластик скопійовано з КТМ. Гарно дивиться. Класно так. Оці боковини йдуть до середини, що їх не відламує. Якісь гілки. Підрамник пластиковий, я так розумію. Без лямки його незручно за ці вирізи брати, бо рукавиця скользить по пластику і не можна нормально його взяти. Це незручно, потрібно ставити лямку. От тут передня стоїть, а задню ще треба зробити. Так. Підвіска. Підвіска ЗЦ. Досить широке перо. Діаметр не знаю. Напевно, десь, може 48, може трошки менше. ЗЦ, регулювання нажаття на відбій, стравлювання повітря, аморт. Само з регулюванням нажаття на відбій через прогресію. Тут же класний пластиковий захист двигуна з такими вухами, які захищають від каміння помпу, бо з цим бувають часто проблеми.
Ну, на вигляд він досить класний. Дивиться він гарно, кольори гарні, траверси такі в яскравому кольорі, фрезеровані. Захист тут не оригінал стоїть. Приборочка класна. Так, треба увімкнути, щоб ви побачили. Але тут через захист не дуже зручно. От така приборка, ну, як на лайтах. Гарно вона дивиться. І казав власник, що дуже гарно можна її бачити на сонцю. Що сонце її не сліпить. Курки. Не ламайка, щеплення. Це вже тюнінг доставив він. Тормоза звичайна ручка, але кажуть, що вона дуже добра. Тормоза гарні, якісні. Зроблені вони круто. Що машинка, що ручка, все супер. Так само тормозні диски класні, колодки. Скопійовано з КТМ. Відторможуються дуже класно. Дуже класно. За це тормоза це супер. На лайті тормоза взагалі супер класні. Задоволений я проїхався, мені дуже сподобалось. Ну що, захист рами. Отут, де треться ботом. Ланцюг, як звичайно, всіх китайців. Звичайний, який дуже сильно тянеться. Уловлювач такий масивний, класний, має гарно працювати. Не знаю, чи це було одразу, чи це вже тюнінг. Захист зірки. З класних плюсів. Це бак, який не виступає. Збільшений в об'ємі і прозорий, що можна бачити, скільки в тебе залишилось топлива. Мотогодинник. Гарні кнопки. Ось такі як зручні, досить зручні кнопочки. Порівняно з тими бюджетними, то ці набагато краще. Класні гріпси. М'які в міру, зручні, так само класно з ними їхати. Сидіння на одному болті. Супер, що тут прикручується через те, що воно постійно вилітає на таких старіших версіях, чи на Kovi Pro, чи на Gns, чи навіть на Lite. Воно там защіпається, а так ти на болтику тримається супер. З плюсів, з мінусів не можу ще зараз сказати, бо ми тільки покатались один день. Їде він досить гарно, мені сподобалось. З мінусів таких не знаю, не можу сказати. Ну, мені подобаються більше двигуни на п'ятиступці. Але це особисто є моя думка.
Але лайта не знаю, ще на п'ятиступці. Ось такі зубасті підніжки. Тормоза гарно сховані. Що тут потрібно буде зробити трос, щоб їх не відламало десь. Саме тут гарна зубаста підніжка. Оця класна лапка. У мене така сама стоїть. Я дуже задоволений. До бака. Класно зробили кран, що він там схований всередину. І ну, його не так буде просто відламати, як в давніших версіях. Цікаво проїхатись. Буде ще його затестити. Відновимо роботу каналу. Будемо закидати відео. Будете бачити, як цей лайт їде порівняно з іншими мотоциклами. Бо тут є Kovi Pro, є GNR, причому GNR, це ви бачили огляд, поміняв власника. Власник їде суперово. Geon 250 двохтактна, GNX NB 300 і там Gns. Можна порівняти, який мот їде у наших відео. Все. Дякую вам. Ставимо лайк, підписуємось і рекомендуємо друзям. А хто має ендурики, пишемо нам коментарі і приїжджаємо до нас на покатухи. Отут ми катаємо підйоми, є класні траси різної складності. Але в більшості випадків їздимо хард, який дозволяють наші мотики.